Перекачати жир у мязи або, висловлюючись грамотно, зробити рекомпозицію тіла. Наскільки це реально? Це реально, але є певні нюанси. По-перше, не думайте, що зміни у вашому організмі будуть відбуватися один до одного. Тобто ви втратите десять кілограмів жиру і на їх місце якимось магічним чином прийде десять кілограмів м'язової маси. Так не буде, тому що швидкість спалення жиру і швидкість нарощування м'язової маси дуже сильно різняться. Ви можете в середньому втрачати там три-чотири кілограми жирової маси за місяць, а от набирати м'язової маси ви можете п'ятсот-дев'ятсот грамів за місяць. І лише в тому випадку, якщо ви новачок в тренуваннях. Якщо ви тренуєтесь вже там певний час, то ці темпи будуть ще нижчими, там п'ятсот грамів на місяць, двісті грамів на місяць і навіть ще менше. Ми це вже розглядали в одному із відео. Ось є табличка Лайла Макдональда, в якому він приводить свої дослідження, можете подивитися. По-друге, ось ці цифри, да, втрата там трьох-чотирьох кілограмів жирової маси або нарощування там кілограму м'язової маси за місяць, вони можливі, якщо ви працюєте лише на одну ціль. Якщо ви лише на схуднення працюєте, да, у вас там тренування, харчування, там все направлено лише ось на цю мету, ви будете ось такими темпами рухатися. Те саме там і з нарощуванням м'язової маси. От якщо ви робите вже рекомпозицію, все стає набагато складніше, тому що вам потрібно адмініструвати два абсолютно протилежні процеси. Ну і цифри будуть зовсім інші. Давайте от приведу вам результати дослідження, де робили саме рекомпозицію, причому робили її, ну, якби грамотно, да, там все враховували. За дванадцять тижнів піддослідні втратили три і чотири кілограми жиру і набрали один і два кілограми м'язової маси. Да? Ось такі темпи за дванадцять тижнів. В іншому дослідженні десять тижнів учасники вони втратили один і три кілограми жиру і набрали один і один кілограм м'язів. Це такі середні, я би навіть сказав, ближче до ідеальних показників, тому що впливає багато чинників. По-перше, це рівень тренованості. Дійсно, новачкам найкраще робити рекомпозицію. Якщо ви вже там тренований спортсмен, це буде складніше. Відсоток підшкірного жиру має значення, стан вашої гормональної системи, стан здоров'я в цілому. І от, наприклад, якщо би я розглядав ідеального кандидата на рекомпозицію, то це був би чоловік віком там, до тридцяти років, з відсотком підшкірного жиру десь там двадцять-тридцять, у якого все в порядку зі здоров'ям, там, з інсуліном, з щитоподібною, статевими гормонами. Ну, тобто здорова людина, яка може нормально собі херачити. І от тоді, да, з такою людиною ми можемо починати робити рекомпозицію, результат буде і буде достатньо непоганий.
В інших випадках рекомпозиція також можлива, але ось всі ці складнощі, вони часто призводять до того, що ми все ж таки схиляємося до якоїсь однієї цілі. Наприклад, спочатку там людина худне, а потім ми там набираємо м'язову масу. Тому що починаєш робити рекомпозицію, і результат він такий собі слабенький, да? Тобто людина не бачить якби результату. Тобто рекомпозиція, да, вона розтягнута дуже в часі. Якщо, наприклад, ми робимо схуднення, да, там, і там за три місяці людина там худне на п'ятнадцять-двадцять кілограмів, і це реально вона бачить, відчуває, да, ці зміни, це її мотивує. Так само там з набором м'язової маси. А якщо рекомпозиція, да, ось проходить там, як в цьому дослідженні, там дванадцять тижнів і лише три кілограми пішло, а на їх місце один кілограм жиру, і майже нічого так візуально не змінилося. Да, і людина думає, ну, якби немає результату. Ось, тому це такий довготривалий процес, і не у всіх випадках якби він доцільний. Тому от все якби потрібно індивідуально розглядати і підходити, ну, знову ж таки, індивідуально в кожному окремому випадку. Програми тренування, плани харчування, ведення онлайн – все для ваших результатів на моєму сайті, посилання в описі, дослідження також в описі. Всього найкращого, до зустрічі!